Привіт, привіт, привіт усім! І дорослим, і малим! Сьогодні знову у нас музичне заняття, і я, Світлана Сергіївна, вітаю вас всіх цей чудовий зимовий ранок. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати наш таночок, і ми будемо вивчати з вами другу частину нашого таночка. Перш ніж ми будемо вивчати другу частину нашого таночка, ми з вами пригадаємо, яким чином виглядає наш таночок і яка музика до нашого таночку. Дивимось, як виглядає наш новорічний таночок, перша його частина, без дощика.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Дивимось, як виглядає перша частина нашого таночку з дощиком.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Малята, виконуйте першу частину таночку разом зі мною, без музичного супроводу.
На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками, лівою рукою, правою рукою, з пружинкою.
Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки вниз, ліхтарики.
З високим підніманням ніг.
Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках. На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками. Лівою рукою, правою рукою, з пружинкою. Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки вниз, ліхтарики.
З високим підніманням ніг.
Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках.
Отже, слухаємо музику до першої частини нашого новорічного таночку.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
Діти, танцюйте першу частину нашого таночка без дощу разом зі мною.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Діти, танцюйте першу частину нашого таночка без дощика самостійно.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Діти, танцюйте першу частину таночку з музичним супроводом. Самостійно.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Молодці, малята! Ось ми з вами і пригадали нашу першу частину нашого таночка. А як будуть виглядати е, друга частина нашого таночка? Ми зараз з вами подивимось. Сідайте, будь ласка, зручно, трішечки перепочиньте і подивіться уважно, яка буде лунати музика до другої частини нашого таночку і які рухи будуть до нашого таночку другої частини. Отже, слухаємо уважно музику до другої частини.
Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей.
Багато, будемо вітати, разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Малята, дивимось другу частину нашого таночку, як вона буде виглядати без дощика.
Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати, разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати, разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Діти, дивимося другу частину нашого новорічного таночка з дощиком.
Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати, разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати, разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Діти, ви помітили, Що рухи до нашого таночку не такі вже і важкі. Вони дуже прості та легкі. А ще є частинка, яка буде повторюватися. Тому нам залишається вивчити лише невелику частину нашого другого таночку. Адже закінчення нашої другої частини ми вже вміємо танцювати, бо це є та частина, бо у нас пісня приспіву, яка була у першій частині. Тож нам залишилося вивчити зовсім-зовсім небагато. Ставайте, будь ласка, на ніжки. Зараз ми будемо з вами розучувати другу частину нашого новорічного таночку без дощика. Повторюйте рухи разом зі мною.
Права нога на носові, швидкі рухи прямими руками, оплески перед грудьми.
Почерговочок. Два
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
махочок.
Права нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Рухи прочок.
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Махочок.
Робимо крок вперед, ставимо на пояс.
І руки
Стрибаємо, оплески перед грудьми.
омо.
Робимо крок назад, ставимо руки на пояс, стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо.
Крок вперед, стрибаємо, оплески перед грудьми. Крок назад, стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо.
Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носочок прямими руками.
Рухи прочок.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок прямими руками.
Махочок.
Два оплески перед грудьми. Права нога на носочок прямими руками.
Рухи прочок.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок прямими руками.
Махочок.
Два оплески перед грудьми.
Виконаємо рухи з музичним супроводом.
Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Малята, виконуйте другу частину нашого таночку без дощика, самостійно за моїми рекомендаціями.
Права нога на носочок, швидкі рухи прямими руками, оплески перед грудьми.
Почерговочок. Два
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
махочок.
Права нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Рухочок. Два
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
махочок.
Робимо крок вперед, ставимо на пояс.
І руки
Стрибаємо, оплески перед грудьми.
омо.
Робимо крок назад, ставимо руки на пояс, стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо.
Крок вперед, стрибаємо, оплески перед грудьми. Крок назад, стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо.
Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на рухи прямими руками.
Носочок.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок прямими руками.
Махочок.
Два оплески перед грудьми. Права нога на рухи прямими руками.
Носочок.
Два оплески перед грудьми. Ліва нога на носочок прямими руками.
Махочок.
Два оплески перед грудьми.
Діти, виконуйте другу частину нашого таночку самостійно з музичним супроводом.
Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Молодці, малята! А зараз ми з вами розучимо наш таночок другої частини, але візьмемо до рук дощик. Будь ласка, встаньте, візьміть той дощик, який ви приготували для нашого таночку. Молодці! Одягайте на пальчики, на ліву ручку, на праву ручку або на ручки, як вам зручно, або беріть в ручку. Зараз ми будемо з вами виконувати таночок з дощиком.
Ми з вами виконуємо ті ж самі рухи, пам'ятаєте, як без дощика, але веселіше ж з дощиком. Добре. Малята, виконуйте другу частину нашого новорічного таночка з дощиком без музичного супроводу разом зі мною.
Права нога на носочок, швидкі рухи прямими руками, оплески перед грудьми.
Почерговочок. Два
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Махочок.
Права нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Рухочок. Два.
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Махочок.
Робимо крок вперед, ставимо на пояс.
І руки став.
Стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо.
Робимо крок назад, ставимо руки на пояс, стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо.
Крок вперед, стрибаємо, оплески перед грудьми. Крок назад, стрибаємо, оплески перед грудьми.
Омо.
Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права рука вперед, ліва рука вперед. Оплески перед грудьми. Кружляємо в стрибках. Права нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Рухочок. Два.
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Махочок.
Права нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Рухочок. Два.
Ліва нога на носочок прямими руками, два оплески перед грудьми.
Махочок.
Діти, виконуйте другу частину з дощиком з музичним супроводом разом зі мною.
Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Молодці! І хлопчики, і дівчата, і всі-всі-всі. І якщо дорослі разом з нами танцювали, то і дорослі. Молодці! Ми сьогодні з вами гарно попрацювали і вивчили другу частину нашого таночку. І ми вже вміємо танцювати і першу частину, і другу частину, і з дощиком, і без дощика. Молодці!
На цьому наше музичне заняття закінчується. Але я вас обов'язково чекаю на наступному тижні, бо ми будемо вчити останню третю частину нашого таночку. Бажаю вам гарних вихідних, гарного настрою. До нових зустрічей! Всього найкращого! До побачення, малята!